стане! Сьогодні стрільби для вдосконалення навичків особового складу, для злагодження розрахунків, для подальших виконань бойових задач. Так, давайте коротко згадаємо і ТТХ. Калібр, який хто знає. Хлопці, все, що вище 20 мм, називається що? Снаряд. Не патрон. Говоримо правильно. Для того, щоб стріляти в закритій позиції, що ми маємо мати? Балістичний калькулятор. Чи? Зараз ще раз покажу, вам, вас ознайомлю. Доціл, доціл в градусах Вибираємо, обрати. Все. І наше місце, бачите? Mm -hmm. Ми себе позиціонуємо. Значит, тут, тут дивися. Тут ми можемо додати ФЦ, це фронт цілі і глибина цілі. Ну, давайте попробуємо Зараз сідай. сідай за Сідайте на наводиться. Подивилися, скорєктували там вправо, не забувайте про срез висот. Стріляйте трошки вище, БМП десь на пів метра. Ок, окей. Okay. Все, okay. okay. so, давайте, працюємо туди. Молодці. Ну, якщо без машини це було 25-30 секунд, розрахунок мав впоратися. Зараз так, як на машині, то такого як розгортання вже і нема. Це під'їхав на позицію, наприклад, якщо так. наводка навідника і працюєш зразу. Це зенітна установка зу 2 Нами трошки дороблена, може, зверніть увагу, зроблені щитки для того, щоб прикривати розрахунок, Це ми самі робили. І цей азимутальний круг на неї поставили, своїми силами зброю так удосконалили. І Калібр 23 мм. Дульні надали нам волонтери. Воно забезпечує безплам'яну стрільбу, що дозволяє стріляти ночі і не нього виявляти вогневу позицію. Повітряних, протипіхотних, проти, проти легкоброньованої техніки досить ефективно у нас застосовується два ствола, досить непогано насипає. Основні цілі це більшості піхота. Так само зараз є досить багато повітряних цілей. Це шахеди, ну, безпілотники, так і по піхоті можна стріляти на дальність до 4 км закритих позицій. Те, що ми сьогодні навчалися, стріляли влучно. Я заняттями задоволений. Хлопці навчені, молодці.